Всім привіт! Ви на каналі Листівки від душі. двадцять дев'ятого січня в нас після року дракону йде рік змії. Розкажу вам сьогодні легенду про змійку. Рік дерев'яної змії зеленої. Вона, я хочу намалювати декілька листівок зі змією в різних стилистиках, стилях. І от перше, це було в мене така листівочка є, її можна придбати, я зроблю публікацію, якщо захочете собі подаруєте, є конвертик відправити комусь. Є казка написана мною, дуже, ну, така казочка. І так, я малювала її на дерев'яній дощечці гуашами. Але от подивіться на неї, я її зараз відкладу, і ми це все спробуємо намалювати акварелями і просто порівняти. Що мені потрібно? Мені потрібно щось, що малюється круг. Я беру малярний скотч, яким я робила. Це буде моя змійка. І я, напевно, всередині обведу її по кругу. І ми можемо провзаємодіяти з цим роком. Да? Знаєте, є символ, коли змійка кусає свій хвост, уроборос, там з наголосом треба е, попрацювати, наче я правильно сказала. Є змія отака от е, в кружечку. Коли змія, мені здається, вона може з круга випригнути. Тобто це той момент, коли змія може відштовхнутися від землі і підлетіти. І от в нас змія в космосі. І ми її малюємо. Беремо олівець і просто закручуємо по спіралі. Також це символ може бути який? Да? Розвиток, розвиток наших якихось дій. І, е, думаю, дуже класно, що ми голову змії поставимо всередину, да? Бо голова, вона ж не повинна бути десь невідомо де, але щоб вона розуміла. От я її закручую аж сюди, і от її голова буде отака. В мене там така змійка українська з, з цим на голові з вінком, але ми зараз спробуємо подивитися. Вона в мене буде посміхатися. Думаєте, подивіться, чи дуже закрутили, можливо, менше можна було. Щас подумаємо. Можливо, менше. Оп, і от тут от змія. Дуже закрутила, мені не подобається шия, в неї така прям вигнута. От вона отака.
І дивиться на луну. До речі, і можна їй ще намалювати корону. Не знаю, мені щось хочеться. Чи віночок, як захочете. Отут у нас буде якийсь круг, навколо якого вона лежить. Така в нас трошки вона з щелепою наперед. Тут у нас буде місяць. Місяць дивиться на неї. Ранній. Дивиться на неї. Якраз, якраз вже починається рік і ранній місяць. Тепер дивіться, які в нас є легенди про змію. Те, що я читала, що не знаю повністю легенду. Зараз що я роблю? Я намічаю, отак, як мішень, да, як ціль, чотири рисочки. І ще розділяю оці відрізки, сегменти ще навпіл. Отут ви можете, якщо циркулем, ще обвести кружочок, щоб воно було рівніше, а я круг обводити не буду, я малюю пелюстки. Про змію розповідають, що коли вистраювалися звіри в тому порядку, в якому вони будуть стояти, змія іде шостою у цьому циклі дванадцяти років, і вона йде після дракону. Ну, і їм треба було переплисти, переплисти, з мене з наголосами сьогодні, переплисти ріку, ріку, річку. І хто перший переплив, той перший, там другий і тому подібне. І змія, вона програвала у швидкості. Ну, особливо ж дракон ще полетів. І вона взяла і схопилася коню за хвіст. І поки кінь скакав, вона наприкінці відштовхнулася від його спини і перепригнула. І ще зроблю декілька таких от маленьких пелюсток. Можна робити більше, можна нічого не робити, можна оце достатньо. Е, можемо розібрати, дивіться, в нас ця змія, вона лежить у лотосі, да? Вона народжує квітку. Я не знаю, чи хоче ця змія, ну, наприклад, настрибнути на місяць, чи навпаки вона розслаблена і вона отак спілкується і квіткою десь у космосі блукає. Поїхали, водичка.
Спочатку я візьму жовтий колір, можна починати з заднього фону. Місяць я не замальовую, залишаючи білим. Можна, давайте з заднього почнемо. Почнемо, беремо мій улюблений бірюзовий кобальт або будь-яку фарбу білого кольору. Якщо, ой, вибачте, будь-яку фарбу блакитного кольору, якщо у вас є біла, я думаю, і одразу мої думки випереджають мене. Можна, наприклад, блакитне розмішати з білим, якщо у вас є білий в палітрі. Але я би зараз спробувала от якісь моменти, ті, що ми з вами робили з вправами. Тобто додавати щось. Ви можете отак пройтися. Я забула сказати, що папір в мене бюджетний, це Рутенія, двісті п'ятдесят мілілітрів, о, двісті п'ятдесят міліграм на метр квадратний. Міліграм. Треба ще подивитися. Я завжди в технічних моментах можу плутати. Дивіться, я взяла більш яскраву синю таку фарбу. Ну, не знаю, дуже чіткий перехід в мене виходить. Може, треба трошки водички більше додати. Але довіряємо і малюємо. Іноді буває ще, що про легенду я вам розказала, так, що змія попереду коня. Іноді буває так, що записуєш малюнок. В мене в цьому році я вам хотіла записати, як малювати. Бачите, вже водичка в мене зробилась синя, і вона бірюзовий кобальт. В мене трошки колір зафарбувала в інший, в інший колір, в синій. Тобто, оце важливо дуже слідкувати за водою для акварелями, щоб вона постійно, взагалі я би постійно її міняла. Ну, от, щоб вона прям, отут дуже зелений, а в мене вже синюватий. І це я беру на палітру, бачите, і все рівно лишається така штука. Так, що ще? Щось я розповідала вам і забула. А, буває, що ти малюєш, я малюю, я про себе, і знімаю вам, розповідаю, і от щось відбувається не те, можливо, просто втома якась чи щось таке. Проходжуся по задньому фону з синім кольором, і малюнок не вимальовується. Тобто в тиші, коли за ним не спостерігають, все класно. А коли от сідаєш малювати і розповідаєш, він не хоче вимальовуватися. Можете також поспостерігати. Я завжди за те, що малюнки, вони живі. Тобто наша оце, знаєте, як ми хочемо вплинути на те, що вийде, ну, у фарби, от в них же теж свій настрій. І в просторі якийсь настрій. От не змішуються кольори, чи щось інше відбувається. Просто подивіться, от чи розмовляє з вами малюнок, чи ні.
Можна додати більше солі, більше солі, наче у нас тут є сіль. Бачите, я вже так трошки заговорююсь. Нічого, зараз домалюємо. Можна додати сіль, посипати. Я додавати, напевне, не буду, а я ще пройдуся синім кольором. Є. Гарно, так? І ви дивіться, наскільки гуашами, да, воно більш таке затемнене і більш видні мазочки акварелями у нас розтікається. Давайте ще додамо блакитний і яскравий блакитний колір. Всі кольори блакитного. Якщо у вас немає такої палітри, ви можете використовувати, додавати водичку. У вас обов'язково повинен бути, якщо у вас, наприклад, дванадцять кольорів, яскравий блакитний, смарагдовий, ви можете ними погратися. Якщо ж вам до вподоби більш такі кольори фіолетових відтінків, подивіться, у вас е, червоний можна змішати з яскравим блакитним, бо більш за все, що фіолетової фарби немає, але не червоний яскравий, а візьміть ту фарбу більш холодну. У вас повинен бути або а, кармін, або маджента, є ще краплак, це холодні кольори, які можуть давати такий е, магічний відтінок. От, ну, магічний для мене це все фіолетове. Е, такі якісь кольори верхньої чакри, да? Або самий нижчий колір, е, нижчі райдуги. Да? Є. І ми вже на цьому можемо завершити. Ви можете, пам'ятаєте, тоненьким, наприклад, пензликом взяти водичку, зробити, якщо захочете, зорі, якщо захочете. Можна насипати сіль, зробити кристалами також якесь зоряне небо. Можна дочекатися, поки воно все відпочине і висохне, і білою фарбою додати крапочок зірок. Є. Тепер я беру жовті кольори. В мене є лимонний кадмій жовтий, бачите, з таким зеленуватим відтінком. А оце, напевно, був якийсь жовтий середній, можна його додати. І, звісно, бажано водичку поміняти, тому що жовтий з синім буде нам давати зелений колір.
Тому я гарнесенько вимиваю і жовтим, оце в мене жовтий чи золотистий жовтий. Якщо у вас такого кольору немає, візьміть жовтий, але не лимонний, а саме жовтий, і додайте малесеньку крапочку червоного, дуже-дуже маленьку. Або, або що ще можна? А, і тут червоний ви додаєте, якщо до блакитного ми додаємо холодний колір, бо блакитний сам по собі холодний, я замальовую всю змію. Зараз вирішила так не напрягатися в плані, думаючи а про очі там і тому подібне. Якщо що, ми замалюємо її якимось білим кольором, білою гуаш'ю. Тобто сьогодні нам так поменше якихось технічних моментів. От. Є. Поки вона ще така волога, можна взяти полум'яно-червоний в мене, або звичайний червоний. Бачите, він такий з, рож... з помаранчевим відтінком. Додати всередину і пройтися по от зовнішній частині змії і по внутрішній, бо вона в нас е, під ротиком, да, поки воно тут, бо вона в нас достатньо об'ємна, вірніше, як, вона, е, ну, отака, да? І тому тінь в неї буде лягати і тут, і там. Це я вже, щоб не підбирати слова. Далі, змія. Чому вона в небі? Змія – це такий, е, мі, е, як сказати, символ місяця. Да? Змія, вона ще може, крім того, що от те, що я вам сказала, пригати, скручуватися, вона коли повзе, в неї є синусоїда, а така зігзуг. А зігзуг – це в нас життя. Да? У нас не може бути все рівно, все в спокої, бо спокій – це, ну, нічого. Тобто нічого не відбувається. Якщо в нас нічого не відбувається, то наче ми і не живемо. Так, і, напевне, ще один шар додати для трьохвимірності. Я вже дивлюся на картинку, мені подобається. Знову можете взяти оцей червоний, тільки більше насичений. Воно зараз трішечки підсохне.
Є. Оп. І це вже я малюю одну рисочку зустрічі спинки змії і пузика. Ну, от коли вона закрутилася, в неї все зустрілося. Є. За бажанням, в мене дуже багато тут елементів, бачите, таких а, зараз орнаментів, орнамента. За бажанням ви можете взяти гелеву ручку чи лінер і також додати. Значить, відбувається що зараз зі мною? Бо я вже, знаєте, замовкаю. Оцей от е, монотонний, да? Тут декілька, дивіться, як гарно в нас зробили зорі. Тут взагалі. Знову ж таки, подивіться, який у вас папір, залежить дуже від паперу. І мені, до речі, цікаво ще спробувати, знаєте, на якому. Якщо в нас, наприклад, не акварельний папір, а звичайний. Якщо от взагалі немає на чому малювати, спробуйте на звичайному також. Ну, от просто спробуйте, потім буде для вас подарунок, і коли ви побачите, як класно на акварельному. Але, знаєте, ну, краще не відкладати, краще спробувати зараз. Я ще додаю зірочки. Дивіться, в мене отут вийшло додати зірочку, бо вона волога, а отут я тицнула по сухому, не розтікається фарба. Вже все. Вже, а ну тут ще повинно розтіктися. Буде розтікатися фарба там, де вологе є. І ми візьмемо і намалюємо пелюстки. Пелюстки можна намалювати салатовим кольором, можна намалювати маджентою. Да? Отут в мене кармін, зараз ми на нього подивимось. Ой, ну дуже яскравий, гарний колір. Давайте ним спробуємо. Пелюстки можуть бути різні. І в мене виходить, що трішки підсох задній фон. Дивлюся, скільки в нас часу. І передній. За бажанням, якщо хтось далеко, але бажає, я просто немає в мене зараз ідеї і не хочеться робити якісь курси, але щодо от індивідуальне, наприклад, вийти через Zoom чи Viber і помалювати разом, я не проти. Якщо у вас буде таке бажання, можемо взяти якусь ідею і просто вимальовувати це на відстані.
Звісно, коли поруч це все по-іншому, це по-іншому впливає енергетика і все, але як ідея ми також можемо зробити. І ще, напевне, якщо будуть якісь великі малюнки, можливо, я зроблю щось таке. Також подивимось, як орхідея в нас була в минулому році. Такі собі малюнки за донат невеликі. Дивіться, можливо, зараз ми спробуємо і зеленим кольором, салатовим, пелюстки ті, що позаду. І, можливо, можна було, щось треба було по-іншому намалювати. Не знаю. О, взяла з палітри оцей синім, яким ми малювали задній простір, і просто додаю до оцього карміну і вимальовую таку серединку пелюсток. Бачите, оця в мене пелюстка була волога і дуже класно розтіклася фарба. Оці пелюстки ні. І я просто, от, знаєте, як натяк на те, що отут от темрява. Оця дуже волога, і вона, коли дуже вологий, бачите, отут от немає контакту, але воно розтіклося, а тут фарба контактує з тією фарбою, яка приходить. Оце теж можете просто для себе. Я малюю, я не можу все передбачити, да, бо інколи там не встигаєш підсушити роботу там, чи щось ще. Але от просто спостерігати за процесом — це також цікаво. Так, і ми беремо смарагдовий колір, смарагдовий, і до нього додамо жовтий. Бажано, звісно, замішати це все. Бачите? Дуже повільно, але що поробиш? Я ще взяла синтетичний пензлик маленький. Просто коли такі деталі, то ти вже малюєш. Місяць. Місяць у нас білий, можна його не замальовувати, можна йому там якусь очко, яке дивиться, ротик, а можна взяти трішечки жовтого, жовтого лимонного. Да? Вже в мене знову брудна водичка, бачите як? І додати. Взагалі, коли вода от, е, трошки забруднюється, в цьому теж, напевне, є якась така штука взаємодії з фарбами, вона починає наступну фарбу, ну, якби приглушати, не робити такий насичений колір, який він є. Так, і що ми тут дороблюємо?
Думала, що, знаєте, що буде достатньо легко, але малюнок такий виходить. Взяла кармінову фарбу і тут в палітру те, що було червоне і тому подібне, змішала, і зараз додам. Але виходить, що от коли маленькі деталі, то як не старайся, воно все рівно буде складно. По вже висохшому ми можемо просто пензликом або гелевою ручкою, наскільки ви собі довіряєте. У мене синтетичний тонкий пензлик Рафаель і номер, мені здається, що це навіть номер нуль. Вже стерся, не можу побачити. А, нуль. От нуль. Дивлюся, закрила пальцем. От. І можете отак от вималювати. Далі вже як ви хочете. Є. Да? Краса? Так. Бажано намітити очки блакитною фарбою, ротик. Можна контури місяця, бо він сяє і завжди, ну, це нормально, коли контур буде більш темніший. Так, у змійки, у змійки. Я хочу їй білим все-таки зробити око. Я взяла білу гуаш зараз. Беру її не з палітри, а от з такою баночкою теж роса в наборі гуаш, бо там краще береться. Тепер дивіться, це в нас вже заготовка. Ви можете або пензликом, або гелевою ручкою зробити контури. Я більш за все, що зараз вам буду включати більш швидкий процес, бо дивитися на все це буде вже достатньо. От, тридцять один тридцять сім, да. Ми доробили таку невеличку листівочку, я відкріпляю її, але е, в чому її плюс? Для початківців супер, да? Розбили на три, доробили. Чим вона складна? Дуже багато мілких рухів, дуже багато якихось таких моментів. Тому дивіться по собі, чи хочете ви її малювати, чи не хочете, як вона вам. Все. По кольорам, мені здається, вона така дуже мрійлива, дуже класна. Дякую, що дивилися.